Так, ось донорський двигун. Я його покрутив, все файно, сикає кожен циліндр файно. Тобто якась компресія по-любому там є. Інакше ви ніяк не перевірите, воно все підмито, нарядне. Циліндр чистенький, ну. І якщо заглянути навіть всередину, то і досить непоганому стані, без нагарів поршньова. Так що ми на увазі, що то не. Тому зараз замінимо комплект помпу, ГРМ, ремні, мається на увазі, ролики. І, ну, скажімо так, полегоньки-полегоньки з того двигуна переносимо сюди. Мітки тут попереду не ставили, хоча тут можна, в принципі, виставити. Є в мене спеціальна приспособа, типу такий лиску тримає. Але тут вже є мітка. Ось одна біла міточка тут, біла міточка тут. І міточка співпадає зі стрілочкою ось тут. Хтось тут от заморочився, ставив маркера. Тобто, не знаю, чи це ще рідний двигун. Мається на увазі, він тут ще ГРМ не мінявся. І у нього дійсно пробіг маленький. Чи то просто хтось на СТО заморочився і оцього маркера поставив. Так що робота у нас тут, скажімо так, трошки зняти буде легше. І відповідно сюди зразу все з того двигуна перекидаємо. І разом з коробочкою і тому подібне. Єдиний у нас є нюанс. Надію, що звідти шпилька викрутиться легко. На цьому двигуні вже ремонтована шпилька. Хтось був обірвав шпильку і, бачите, тут наварив. Є у нас такий один нюансик. Ось ця шпилечка тут інорідна. І не факт, що я зможу її звідси викрутити, хіба підігрівати. І воно так виглядає, наче тут, бачите, воно вже навіть і не в центрі, можливо, воно тут вклеєно. Бачите? Тут мало бути такі різьби. А її сюди вже тут хтось вкарячив. Можливо, засверлилися, нарізали різьбу і вкрутили один кусочок, а до нього потім шпильку доварили, типу болтик. Бачите, яка зараза. Бо на цьому двигуні у нас тут довгий болт має бути, бачите?
А там вже хтось вкорячує ту шпильку. Ну, подивимося, якщо воно піддасться відкручуванню і різьба, пружинною різьбою буде все добре, то, ну, бачите, є от мінімальні нюанси, які займають час. От реально займають час. Навіть то, що ти ставиш, теж, скажімо так, недосконале і в якихось є моментах проблеми. І той, хто собі думає, що типу трахбах взяв, поставив. Так, можливо, нові двигуни, наприклад, новий упоротий, новий ви взяли не упоротий, і ви вкручуєте, перекрутили і поставили. На таких двигунах завжди забави. Тому не надійтеся на те, що все буде дуже легко і просто. З старими автомобілями трошки є завжди забав, бо по-любому в якомусь моменті, в якомусь віці, в якомусь поколінні там був колхоз. Тяжко відбувається так, що, знаєте, от я завжди ставлю так, щоб була стрілочка чуть-чуточку далі за проріз, типу ближче до цієї стінки. І затягую. Ну, затягую. Ну, в даному випадку я просто можете там для зйомником колець, можна ось такими круглогубцями. Воно легко провертається, там не треба сильно вимудровувати. Затягнули. І пару раз, коли протягнули, я вернув початкове положення, і бачите, стрілочка стала чітко посередині отвору. Ось цей отвір. Це значить, є правильна натяжка. Все. Тепер можна одягати кожухи. З ГРМ то ясно. Так, нова помпа, новий ролик. Старий ролик, стара помпа. Не будемо, як то кажуть, нариватися, щоб, не дай Бог, не були якісь пригоди. Власник це все купив, тому це все встановлюємо. Кручу подушку. Два винта ще тримаються, цей дуже легко дуже пішов. Думаю, що за фігня. Дивіться, він приклеєний на герметику. Його обірвали і ніхто не заморачився його витягувати. Тупо нахлобучили герметика і приклеїли його на герметик, що він типу тут є. <laughs> Скоти! Ну нема слів. Плюс я замітив, що на цій у нас сосок відламаний, бачите, добре, що він там цілий. Тобто ми це зараз теж відкручуємо, буде переселятися звідти. І зараз відкручуємо там три винта. Так, три винта і винти ЄГР, щоб зняти разом з ЄГР догори. Не буду я від'єднувати той ЄГР, він там не пропускає, лишній раз не розгерметизовувати. І вже нам буде доступ до глушника. Відповідно, відкрутимо глушник, глушник зачіпимо. І аж тоді, ага, датчик ще у нас треба перекрутити, його тут немає. Ну, скажімо так, полегоньки-полегоньки збираємо. Шківчик ми вже перенесли. Новий болт сюди зафігачили. Знайшов я такий болт, новенький, файний.
Скажімо так, повністю компонуємо так, як має бути. От, дивіться, все на герметосі. Що, не можна було цю шпильку відкрутити, чи що? Не думаю. Тут можна було спокійно кліщами взятися і відкрутити. Це западло називається. Або пофігізм. Так, розібрали задню сторону. Мається на увазі, зняв колектора. Датчики зараз не прикручував, там задубіло колечко. Я поміняю колечко, тоді його прикручу. Ну і колектор не ставлю, бо буду ще бавитися, пробувати приварювати гайку, викручувати, якщо ні, то висверлювати і відповідно перерізати і ставити іншу шпильку. Але теж буде не сьогодні, бо як не як сьогодні святий вечір, йдемо трошки святкувати, відповідно. Половину шпильок з тої сторони повикручувалось там, де звідси не... Коротше, тут у нас раз, два, чотири шпильки гайки відкрутилися. Тут у нас три шпильки гайки відкрутилися, всі решта відкрутилися гайки разом з шпильками. Відповідно, треба буде на одну шпильку гайку підібрати. Прокладка ми замовляли, у нас є. Тобто все полегоньки збираємо. До речі, у нас тут пише Мехіко. А на цьому що у нас? Теж Мехіко, тільки маленьким шрифтом. Так, добре. Прокладки, кришки ми по-любому будемо міняти, то все є. На сьогодні, я думаю, досить. Будемо ще багато з тою шпилькою висверлювати. Коротше, щоб зробити, мається на увазі звідси ту шпильку висверлювати, аби все було по заводу. Ось, знайшов я собі забавну свою голову. Не люблю я такі автомобілі брати в ремонт, тому скільки раз нагадую, але люди все одно уперто мені ту сутич везуть. Так, добре. Ну, скажімо так, зустрінемося в слідуючий день. Для вас це буде пару секунд, а для мене на сьогодні все. Так, окропив, як то кажуть, хімію, щоб позамивати все діло, поміняв резинку, бо та резинка задубіла і тупо розламалася. Вона навіть знятися не хотіла. І це у нас сюди, цього датчика. Файно плотненько заходить. Зараз ми легонько силікончиком змастимо, щоб воно туди залетіло аж бігом. І буде жити. Ну, так само відмив. І потім попросушую все, що позамивав. Ну, хоч трошки, щоб менше було того жиру шмельцю. Всі прокладочки у нас нові. У нас, вроді би, тільки на ЄГРі, вроді би, якоїсь одної прокладочки немає. Всі решта ми комплекти купили. Тобто оці прокладки назад ставитися не будуть. Ці всі колечка і прокладочки всі є нові. І у нас Комплект докуплених всіх цих аксесуарів. Відповідно, збираємо все на новому. Працюємо. Так, пройшло певна кількість годин. Що ми зробили? Перекрутили шпильки. Цю шпильку ми звідси демонтували обламаном. І назад закріпили на нову прокладочку колектор. Відповідно, зразу і зачепили захист. В принципі, у нас зараз тут можна накидати зверху ще впускний колектор. Він тут, в принципі, кріпиться тут на цій рампі. Бачите, тут у нас є отвори, сюди закручується. І по цій стороні у нас з навісного все. І ми переміщуємося зараз на ту сторону і всю цю начинку переміщаємо сюди. Плюс викрутив я ото, що огризок там був, різьби тут уже по факту майже немає. Попробуємо зачепитися. Якщо не буде тримати болт, тоді будемо пересверлювати і робити ремонтний гужон, інакше ніяк. Коротше, були майстри тут запартачили. Ну, ту шпильку сюди лишати не туди, ні сюди, тому що вона могла створювати проблеми. В принципі, у нас різьба тільки чуть-чуть туточку пошкоджена. Далі, то той гризок, що там був, ми викрутили. Мечком я прогнав до кінця. Якщо болт буде заходити туди далі, в принципі, він буде мати за що зачепитися і по-любому тримати буде. Ну, попробуємо. Якщо не буде тримати, тоді стопудово тут буде ремонтний гужон. І ось так. І так здається, скільки там поміняти двигун? А от на таких мілочовках реально втрачається години. Не хвилини, а години. Так, є колектор, трубки ЄГР, поміняв прокладочки одну, другу, виявляється, є дві. Все нормально. І є один нюанс. Коротше, цей мотор, що донорський, я не знаю, він теж якийсь ушльопаний. Ці два нижні болта, скажімо так, затягнулися по динамометру. Ну, 10-12 очей, більше я їх не тягнув, тому що воно так легко тягнеться, що таке відчуття, що зараз буде прокручуватися різьба. І, тобто, мені здається, що все ж таки тут вже різьби урвані. Я болти поміняв, тут мали бути такі болти, я поставив чуть-чуточку довші, бо ті, що короткі, то вони навіть взагалі не зачіпалися. Коротше, якийсь теж петушара, блін, понищив різьби в головці на цьому двигуні. Я не знаю, з якої дурі треба було тут тягнути. І я вже дивлюся, дивіться, що з різьбою. Це ще вроді нормально, це вроді би ще нормально, оце вже якась рвана. Тобто, якийсь реально удот повривав різьби.
Добре, коротше, ми тут все позатягували, затягнули тут. Зараз ще прикручу ось цю трубочку. Не трубочку, а дріт від лямбда-зонда. Щоб все було по красоті. І полегонько, полегонько. Цю сторону ми вже завершили. Зараз перекидаємо його на інший бік. І займаємося тою стороною. І аж тоді термостат і перекидаємо коробку. Ну, скажімо так, сьогодні працюємо по максимуму, скільки можемо. Як не як, сьогодні такий день півсвятковий, тому сильно не грішимо, нічого не стукаємо, не цей. Але є моментики, які ми трошечки робимо. Ну, не знаю. Всіх Степанів вітаю, але бачите, я мушу працювати, бо інакшого часу немає, тому, аби, як то кажуть, всім встигнути допомогти, мушу розриватися навіть в святкові дні. Часто мені вже таке було, попадалося, казали, а чого ти то міняєш, все розбираєш? Що не можна було просто перекрутити? От вам покажу приклад. Дивіться, щоб зняти ось це, вам треба зняти ось це і ось це. Але щоб його відкрутити саме цього корпусу від цього корпусу, вам треба зняти фільтр, зняти теплообмінник. Тобто відкручуєте фільтр, відкручуєте той контргайку, знімаєте теплообмінник, і за теплообмінником іде ось це один, ще один нижній правий болтик. Тобто ви один, другий, третій бачите. І його, щоб відкрутити, ви тут ключик крутить, не крутить, ну хай якщо корпус відсунеться, може він типу не дасть. Тобто вам треба і цей, і цей менше відкрутити. І щоб відкрутити ось цей ззаді, що стоїть болт, він його тут аж за теплообмінником його прощупав, він тупо впирається в теплообмінник. Тобто теплообмінник в будь-якому треба відкрутити. Відповідно, ви рушаєте ущільнення. Фільтр, фільтр, фільтр ви міняєте. Колечко одно, теплообмінник, там прижимна шайба одна, колечко одно, прокладка ось тут. Відповідно, відтягуєте цю трубку, колечко тут міняєте, тому що все, що піддавалося масляному впливу, тобто купалося в сепарації масла. Тобто зараз я це кольцо витягну, воно просто джикс і розсунеться. І ви його назад вже не вставите. Тому що воно від масла його вже типу розмягчило, роздуло. І він зараз типу заплотнений там, але коли ти його витягуєш, переважно він розвалюється і назад його ж не встановиш. І так само ви відкручуєте цю трубку, відповідно тут так само ущільнення міняється. Це ущільнення і то ущільнення, і це ущільнення я завідомо купив, тому що прекрасно знав, що така буде шляпа. Тобто, що ви собі не думали, що ви взяли тут 4 винтика, перекрутили і не розбираючи цей вузол, ви тупо переставили туди. Ні. Щоб якийсь певний вузол переставити, його треба повністю весь розібрати. Ось така ваговська тема. Так, я не знаю, чи він такий має бути, цей патрубок, треба загуглити. Вроді би він цілий, але відкрутивши відстойник, скажімо так, Вентиляції картерів, коротше, оцей канал, і з нього вивалився цей кусочок огризок, непонятно чого. Так, колечки нові, прокладка нова. Зараз це переставляємо. Тобто, щось десь тут во. Ну, коротше, лежав кусочок тут во. Уронили. Так, це колечко сюди. Ну і прокладка, відповідно, та, що йде до блока. Тобто, хоч не хочеш, але розбирати все треба поступово. Зараз паралельно трошки це позамиваю, щоб там було чистенько. Коротше, той отвір нічого не тримав. Розсверлили ми під гожон. Зараз локтайт, ось такий гожончик. Змащуємо і вкручуємо цей гожон. Він по-любому навантаження має витримувати. Скажімо так, буде площа зачепу більша. Ось так ми вкрутили гожон. Повністю потаєний. Тут буде якраз ущільнююче кільце. Воно якраз тут збоку проходить. Тобто, і у нас буде нормальна затяжка на всі три винти, як по заводу. Бо інакше там ніяк. Тою шпилькою, коротше, що ви поняли, вона була на холодній зварці прихлобучена та шпилька. Я можу поспорити, якщо б я почав би її притягувати той же гаєчкою, я стопудово би витягнув, тому що вона, шпилька, викрутилась дуже легко. І тільки таке лікування можна було тут застосувати. Або, ну, знімати голову, віддавати на заварку, заново пересверлювати. Коротше, робити ще гірше гуздранням. Все. Є правильні три точки кріплення. Так, поточний результат. Нова прокладка, нова прокладка, нова прокладка. І там нова прокладка. Все перекрутив. Свічі я переставив з цього мотора, тому що тут свічки, що я звідси викрутив, вони такі собі. На цьому двигуні стояли свіжі бошовські свічки. Взагалі без нагару, я їх перекрутив сюди. Тобто цей двигун, попри те, що він там жер, він не жер масло, у нього масложору не було, у нього просто масло викидали через коленвал. Свічечки білосніжні, чистенькі, я їх перекрутив сюди. Бо на тих свічках є нагар, тобто на цьому двигуні, що стояли свічки, вони були херові. Так, і все. У нас залишається перекрутити коробку на цей двигун і вже можна встановлювати. Тому у нас завтра день X. Переставляємо коробку. Завтра, надіюсь, мені поможе синулька. Якщо він завтра на роботу не піде. Чи буде у нього завтра робочий день, чи ні, ми вже знаємо пізніше.
І виставимо двигун і будемо його встановлювати. Тобто за завтра я планую двигун нарешті встановити. Ну там вже наборка, я думаю, пару годин займе. Тобто за завтра, можливо, навіть і буде запуск. Власник масла не купляв, масло ми під'їдемо, візьмемо. Тобто завтрашній день у нас день X. Про таких, як я кажу, напевно, має кулю в лобі. Коротше, я не став відкладати на завтра. Перекрутив маховик, коробку на цей двигун. Тобто цей завтра ми винесемо геть. І цей завтра його сюди поставимо, я вже просто не буду вже малого дергати. Малий мені поможе поставити, виставимо. І вже будемо встановлювати двигун. Тобто на завтра у нас лишається встановити і попідключати навісне. Скажімо, не став відкладати на завтра те, що можна ще поковиряти сьогодні. Буду закруглятися, бо як би там не було би смішно, у нас вже 10:30. Я ще в гаражі. Ось так. Скажімо так, не завжди все буває дуже швидко і легко, як здається. Ну, на відео це все виглядає дуже швидко. І кожен думає, та скільки там той мотор міняти. Але як бачите, на рівному місці тут купа нюансів. Добре. Тобто у нас, в принципі, двигун готовий на установку. Фух. Якось так. Завтра, я думаю, буде фінал. По скриптам, якщо так взятися, дивіться, які чисті всередині полості. Тобто антифриз там хороше заливали. Але я не знаю, чи то якісь були косяки в монтажу, чи що. Ну, цю помпу вроді би виглядає так, наче колись. Хоча ні, ми помпу там не міняли. Можливо, і там і помпа. Ні, то ми з цього витягнули цю помпу. І в цьому дивіться, що є. Це якраз там, де шпильки ті воротилися. Це то. А ну ваші ставки. Що це таке? Це залишки якогось патрубка або помпи. Ну, тут лише. Це тут на цьому новому моторі була така фігня. Я дуже сподіваюся, що цей мотор нормальний. Я його ж знову знімати не буду.
Мотор придбав не я, це придбав сам власник, щоб не було ніяких там до мене питань. Я переважно, якщо беру мотор, я не економлю на таких речах. Я завжди беру в провірених людей і з гарантією на те, що це дійсно мотор знятий з автомобіля, який був якісно обслужений і він мав малий пробіг. Судячи по тому, що тут уже до охолодження лізли, тут не знаю, при яких обставинах той огризок там попав. Чи це було тут від патрубка, до нього прилетіло до помпи, тобто в цей канал. Ну, по факту тут такий отвір, тільки через цей патрубок мог залізти. Тобто, швидше всього, або цей патрубок облетів, або сама злетів з кольчатка. Інакше я не знаю, при яких обставинах там ті огризки на цьому моторі, що ми зняли, поміняли помпу, появилися. Візуально, типу, по каналах він не такий чистий, як той, наприклад, той канал впускні чистіші, тут трошечки замаслені. Тобто, які тут буде у нього масложор чи не буде, я точно не знаю. Тому якось так. Ну, скажімо так, той мотор йому повністю хана. Цей, можливо, якщо той, хто продав йому цей мотор, не збрехав, буде бігати. Ну, бігати мусить. Тобто всі можливі течі ми устранили, поміняли всі сальнички, прокладочки. Плюс, що у нас є ще комплект сальничків, прокладочок. Ну, коробці я вже показував. Ці, що йдуть і сюди, і сюди. Тобто, щоб у нас ніяких не було, не дай Бог, підсосів. І якось так.